У всесвіті Star Wars є раса, яку всі впізнають, але часто плутають із твіликами. Це тогрути – яскраві, сильні й віддані своїм кланам. Їхня рідна планета – Шилі. Тогрути мають два типи відростків – монреали – кісткові роги зверху, та лекку – м'які відростки знизу. Це не прикраси і не елемент костюму, а частина їхньої анатомії та природної комунікації. Їхня шкіра вкривається яскравими візерунками, які працюють як груповий камуфляж. У дикій природі тогрути полюють великими зграями, і їхня сила завжди була у спільності, а не у індивідуальності. Найвідоміші представниці – Шак Ті, мудра джедайка епохи Республіки, та Асока Тано, падаван Анакіна Скайвокера. Через подібність лекку їх часто плутають із твіликами, але твілики не мають монреалів. Це головна різниця. Тогрути швидкі, гнучкі і мають гостре відчуття простору. У бою вони покладаються на спритність і командну синхронізацію. Не дивно, що серед них так багато джедаїв. Їхня культура – це гармонія спільності, поваги до природи і балансу між силою і мудрістю. Тогрути ніколи не кидають свій клан і залишаються одним із найстійкіших рас галактики.